Масштабні лісові пожежі охопили туристичні місця Південної Європи та Балкан. Евакуації, десятки загиблих, тисячі зруйнованих гектарів лісу. Такі наслідки нової хвилі спеки, яка підняла температуру вище сорока градусів. Чому вчені називають це новою реальністю? Софія Жилінська розповість.
Вогонь уже охопив пагорби поблизу житлових районів грецького острова Закінф, змусивши місцеву владу евакуювати туристів із готелів. Пожежі в Греції посилюються через штормові вітри. У регіоні Ахая жителі п'яти сіл тікали з домівок, а вісімдесят п'ять пожежників намагалися не підпустити вогонь до промислової зони. Проте без наслідків не минулося.
Μας αφήσανε στο έλεος του Θεού, καήκαν τα πάντα.
Все згоріло, знищено вщент, вся моя ферма перетворилася на попіл.
Ολοθιέρη καταστροφή. Όλη η μονάδα είναι κάρβουνο.
У Туреччині завдяки супутниковим знімкам вдалося зафіксувати, як зелена зона в Чаканкале перетворилася на чорну пустку. Пожежа триває вже кілька днів поспіль, через що евакуювали сотні людей. Водночас на Балканах ситуація не краща. У Чорногорії вогонь впритул підійшов до будинків і церкви в Горній Вербиці. До гасіння залучили гелікоптери з Сербії та Хорватії, а допомогу вже готують Австрія, Словенія та Італія. Пожежі завдали значної шкоди будинкам та майну, а місцеві мешканці описують стихійні лиха як суцільний хаос.
Pa teško, vrlo teško, mogu vam kazati, ovaj, vidite i sami, emotivno, to je nekako najteže, ovaj, sve što može da se plati i da se kupi, to će se nadoknaditi, ali one uspomene koje nam izgore ovdje, izgorele su nam u ove četiri sobe.
Це важко, дуже важко. Ви ж самі бачите, найважче для мене емоційно. Все, що можна купити за гроші, вдасться компенсувати. Але спогади, що горіли в цих чотирьох кімнатах і на великому горищі нашого будинку, відшкодувати неможливо.
Натомість в Іспанії температура сягнула вже сорока чотирьох градусів, а пожежа біля Мадриду забрала життя працівника стайні. Водночас у Кастилії та Леоні тисячу двісті рятувальників протистоять аж тридцяти двом осередкам вогню. Через полум'я зупинено рух поїздів між Галісією та столицею. Евакуювали близько двох тисяч туристів.
Я почула голос, який сповіщав без гучномовця чи чогось іншого, що нам слід евакуюватися з туристичної місцини, бо пожежа швидко наближається через вітер, тож нам довелося піти.
Міністр оборони Албанії заявив, що сильний вітер та спека спричинили екстремальну подію, а країна бореться з п'ятьма осередками масштабних лісових пожеж.
Uh, today we had uh, an extreme event uh, because, of course, of the extreme temperatures and winds uh, that uh, basically uh, uh, we had to face in Delvina.
Сьогодні у нас була екстремальна подія, звісно, через надвисокі температури та вітри, з якими нам довелося зіткнутися в Дельвіні. По суті, ми переживаємо цей дуже критичний тиждень і в Албанії, і Дельвіна – лише одна з найбільших лісових пожеж, з якими нам довелося стикнутися.
Um, it's a, it's a relatively small city in southern Albania, but with a very important historical heritage.
Є також чотири інші осередки займань по всій країні.
Два з них пов'язані з Дельвіною, ще один з Гірокастрою, а ще один з Фініком на півдні.
Uh, and cultural heritage. Uh, and we had to basically enforce some uh, evacuations in some parts of the of the city, and also to uh, strengthen the
Ми були змушені провести часткову евакуацію, щоб оперативні сили могли переконатися в безпеці ситуації.
Аномальна спека охопила і Францію. Над Парижем висить шар смогу, а в окремих регіонах стовпчики термометрів показують понад сорок градусів за Цельсієм. У Ліоні міська влада відкрила парк для ночівлі, аби мешканці могли перечекати спеку на свіжому повітрі. У столичному регіоні оголошено червоний рівень тривоги, найвищий у системі попереджень.
Ми приїхали в табір, точніше спати під зірками в парку Бландан, адже ми буквально вмираємо від спеки в наших квартирах.
Et ben ici, on vient, on vient camper, enfin dormir à la Belle Étoile au parc Blandin, parce qu'on meurt de chaud dans nos apparts. Voilà.
Вчені пояснюють, що глобальне потепління робить літо у Середземномор'ї спекотнішим, сухішим, а пожежі масштабнішими. Лише цього року від причин, пов'язаних зі спекою, в Європі вже могли загинути тисячі людей.
As a result, what we see now is that the, the season of fires around the world has increased in length by over twenty percent over the last four decades or so.
Як наслідок, зараз ми бачимо, що сезон пожеж у всьому світі збільшився більш ніж на двадцять відсотків за останні чотири десятиліття. Не скрізь, але особливо в північній півкулі, особливо в сільській місцевості та особливо в Середземноморському регіоні.
So we see a lot more fires around the world, not everywhere, but particularly in the northern hemisphere, especially in rural areas and especially in the Mediterranean region.
Зараз ці пожежі часто бувають сильнішими, ніж раніше.
And when it burns, those
Експерти попереджають, за відсутності рішучих дій щодо зниження викидів парникових газів, екстремальна спека та пожежі ставатимуть дедалі частішими та все більш руйнівними. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.